Це все можна вирощувати, тільки хотіння. Ось така. Азіат. Можна вибирати, гляньте, як ще довго, бачите, о, скоро буде цвісти. Я думаю, ще до морозів і дасть плоди. Пекінки я трохи вкинув на пізніше. Це в нас фасоль. Вродила багато, аж таки гнуться. Після дощів, о, бачите, ще є огірочки. Тут в мене п'ять сортів було. Ще сипи, Чайковські. Це вже на вулиці. Гіркий. Два штуки, якщо садиш, два до кучі, вони день другу тримали. І які здорові. І ще буде рости до морозів. Помідори я вроді доглядали і так, але... Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам хочу розказати про перець. Трошки посадили перцю ми в теплички від сакати. Баклажана вкинули, але переважно я розкажу вам про перчик. Для проби, он, бачите, о, є такі гарні жовті, білозерка ще називають його це. Він не дуже грубо шкурий, а більш до тонкіших. І назва Солана. Його назва Солана. Бачите, отакі. І ще в мене є отакі, бачите, длинненькі. Є Феррарі. Це більш такі на польот похожі. І Поло. Тут похожі Геркулеси, бачите, отакі. Отакі. Ще зелені, кажу, бо я пізніше садив. Червоних тільки, тільки починає. От бачите, тут ось тільки починає, і він червоніє зразу. Це, скоріше всього, що поло. Такі більш як Феррарі, бачите? Геркулес і є ротунда. Тільки сорт, це вид ротунди, а сорт називається якось інакше. Номерний. Бачите, тут в мене трошки пройтися як, але оба зірвав. Ай. Вони хрупкі, бачите, отут як ротунда. Отакі є. Вони теж червоні бувають. Теж дуже-дуже для салатів дуже добрі. Бачите, опа, от тут такі здорові. О, дивіться, моя рука, бачите, який здоровий він. Дуже великий. Це сорти у мене є. Я посадив по рядку для проби. Чому ми бувають коло дому, я собі вдома садив по два штучки. Вони дуже хрупкі. Два штуки, якщо садиш, на мульчі, звичайно, це на Херсонщині. Два до кучі, вони день другу тримали. І саме більше я садив два до кучі, це гіркого. Тоді дуже багато було. А так, шахматний порядок, на мульчі обов'язково. І ми садили перцю. Чимало садили, вибирали і на ринок возили.
От такі перці є у нас, бачите. Але ще хочу одне сказати, треба все рівно проходитись від шкідників. Я по перцю проходився біопрепаратом. Можна любий брати. Вермітекс я брав. Так що по в теплиці я проходився таким раз препаратом і все. І по хворобах я тут не проходився. Сама траходермою, сама розсада в мене була прокроплена нею. І отакі екземпляри. Що я, що я можу не сказати про помідори. Помідори я можу отаке сказати. Вроді доглядали і так, але, але, але. Хоч є, є, поїсти було, ну вже час, мабуть. А так, вже їмо, для себе їмо, звичайно, не буду казати, що нема. От такі о, є ще зелені, бачите. Але я їх не сильно, як то кажеться, більшість догляд. А огірочки ще в мене з перві, бачите, ще сипи, ще сипи чайковські, непогано. Бачите, непогані ще є огірочки, так як зараз вони і в ціні пішли, бачите, і є. Огірочки є. Непогані. Хоч вже зриваються в такі, бо то на самому вершку. Я вже нічим не проходжуся по них, а так, що має. Гляньте, які ще, бачите, огірочки. Тут в мене п'ять сортів було. Фрайзер був, був Чайковський, був Амур. Добре давались. Тобто родились. А так, бачимо, що у нас ще огірок, який зеленів, але ще трохи є після дощів, після... О, бачите, ще є огірочки. Огірочки, ще квіт є, але вже слабіше. Зато не пропадає наш кабачок, виростає за неділю ось такі. Бачите, азіат. Але ще теж можна вибрати. Гляньте, як вже довго. Як ще довго. Бачите, о, два є. Два штуки є. І прийшов я до свого гіркого. Тут гірки різні сорти. Є різні сорти. І зараз я вам просто покажу. Це вже на вулиці. Отакі дрібненькі, гірки. Бачите, є. Є. Тут я два рядка посадив. Зараз трохи жарища. Я вирішив травучку, травичку не вибирати. От бачите, є трошки травичка. Хай буде вже, як то говориться, в вині, щоб не вжарило, щоб не нас. А так, бачите, які є. Навіть ще попався отакий. Жовтий в насінню бувся. Був. А це, бачите, запилені буде, певно, гіркий.
Переважно тоненькі. Не знайшов я насіння баранячого рога, але це теж непогане, бачите. І їх цвіту ще дуже багато. Оце такі перці можна вирощувати, хоч на вулиці, бачите, ще попалось насіння отакого зеленого. І от такі ще є, бачите, різні. Різні є насіння перцю. Це в нас фасоля. Фасоля вродила. Вроді непогано, але подивимося пізніше, до осені ще далеко. А це так росте ясь. Називається фасоля та. Бачите, вона велика, здорова. Е, отакі має багато. Аж такі гнуться. Бачите. Всередині біла. Можу навіть показати. Опа. Бачите. Ще молоденька. Можна і таку е, прочистити. От навіть таку кульки, ну, пакети, кульочки і в морозилку. Зимою до борщу буде добре. І, як говориться, на другий рік, якби в тепличку посадити, краще більше посадити е, перцю. Він себе отакий гарний, як то почуває. І буде, і дивіться, ще росте. І ще буде рости до морозів. А ще краще, якби, так як він дорогий, гіркого, отакого, як баранячий ріг, щоб був крупненький, його беруть непогано. Бачите, о, отакі, якби він був гіркий, гіркого посадити. І з теплички було би непогано, як то говориться, мали якийсь трохи прибуток більше, чим переживати вам про другі овочі. Хоч хто доглядає, той має, звичайно. Давайте покажу його. Бачите, які гарнесенькі. Бачите, які гарнесенькі. Можна вирощувати. Все можна вирощувати, тільки хотіння. А хто інтересується, непогане, кажу, насіння у них схожість непогана. Не, і зараз підійду, вам покажу е, схожість е, кабачка. Оце схожість пекінки повністю. Я трохи вкинув на пізніше. А це схожість, бачите, шахматний порядок. Азіат. Непоганий. Непогана схожість. Дивіться, один в один я не досаджував і по одному тільки насінню. Стопроцентова, чесно, стопроцентова. Скоро буде цвісти. Я думаю, ще до морозів і дасть плоди. А це наша редиска. Вже можна буде щось і нарвати.
Вже є. Зараз покажу. Ось така редисочка. Недавно сіяли. Всім здоров'я Україні. Перемоги. Слава Збройним силам України. Теж від Сакати. Савойка. До побачення.